Дорога церква, слава Ісусу Христу! Чудовий час ми маємо сьогодні з вами, можемо бути разом, прославляти нашого чудового, люблячого Бога, величати Його ім'я і роздумувати над своїм життям. Час. Всього-навсього три букви. А якщо так задуматися і почати роздумовувати над цим простим словом «час», що насправді є час? Бо який смисл воно несе просто слово «час»? Ніхто із вчених цього світу не може чітко оприділити значення цього слова. Кожен із них дивиться на час по-своєму. Кожен із них оприділяє час з точки зору того, що він розуміє, як йому відкрито. Це не просте слово. Це, якщо почати, я ще раз нагадую, почати роздумовувати над цим простим словом, то ми зрозуміємо, що це набагато більше, ніж просто три слова. Це набагато щось більше, чим ми можемо просто навіть зрозуміти. Час є створений самим Богом, який є поза часом, і даний сьогодні людству як ресурс для використання. Час створив сам Бог і дав його нам, людям, для того, щоб ми його використовували за нашим розумом. Біблія говорить, що на все є свій час. Еклезіаста 3 розділ з першого вірша говориться, що є на все свій час. Є час, коли народжуватись, і час помирати, час садити, час виривати посаджене, час убивати, час лікувати, час руйнувати і час будувати, і так далі. І на все є свій час. Насправді, що є для нас з вами часом? Час – це мить, секунда, хвилина, день, ніч, тиждень, місяць, рік, тисячоліття. Це все є час. Час, який відведений Богом для людства.
Час – це багатство, яке людина починає цінувати тільки тоді, коли його втрачає. Насправді це є так. Коли ми молоді, то ми не замічаємо, як час пролітає. Нам бачиться, що не так швидко час іде, як старші люди про то говорять. Коли вже перейшов або десь так на половині 50 на 50, то ти вже розумієш, що вже ближе до фініша, наближаєшся, то час починає чуть-чуть швидше йти. Ти по-інакшому починаєш розуміти слово «час», по-інакшому починаєш сприймати цінність того часу, який відведений тобі або даний тобі як ресурс для використання. І це є правда. Ми починаємо цінити час тоді, коли його втрачаємо. Його неможливо повернути. В нього не є такого поняття, як відмотати час назад. Такого у світі поняття не існує. Час – це сьогодні, тепер, зараз, мить, в яку зараз кожен із нас може чути, роздумовувати, бачити зараз і тут. Це є час, відведений для нас із вами. Це є те багатство, яке кожен із нас, я думаю, що повинен цінувати. Біблія закликає нас до того, щоб ми цінували час, тому що дні лукаві. До Єфесян 5 розділі 15, 16, 17 вірші. Єфесян, післання, 5 розділ, 15, 16 і 17 вірші. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитися не як немудрі, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Дуже добре, коли ми можемо розуміти і цінувати час, який Бог дав нам у розпорядок. Бог подарив нам цей ресурс і дозволив нам, людям, кожному особисто, мені і кожному із вас, розпоряджатися ним так, як ти то вважаєш за потрібне. Він може втручатися в твій час, він може його коригувати, але дав право тобі використовувати свій час так, як ти вважаєш за потрібне.
Сьогодні хотів би разом з вами думати над такою цікавою темою. Зрозумій своє призначення в часі, в якому ти живеш зараз. Тобто, бажання мого серця, щоб кожен із нас сьогодні зрозумів своє призначення саме в тому часі, в якому зараз ти живеш. Не в якому будеш жити, не в якому ти жив, а зараз тут, на цьому місці. Твоє призначення в цьому житті, в цьому часі, в якому зараз ти проживаєш, щоб ти його зрозумів, що саме хоче від тебе Бог. Одного разу так, спілкуючись з братами і навчаючись у коледжі, то один із братів задав питання: брат, а як в тебе з часом, ти співаєш, там, маєш час для навчання, все, співаєш за навчанням і так далі. Я йому почав казати: ти розумієш, брате, пойми мене правильно, часу не вистачає. На мене всяк подивився, засміявся та каже: брате, знаєш, що ти оповім? Не є часу, ото міф. Час є. Але як ти ним розпоряджаєшся, то вже друге питання. Тому нема часу, це міф, запам'ятаймо. Як ми розпоряджаємо цим часом, чи ми зрозуміємо своє призначення саме зараз, в цей час, що саме Бог хоче від тебе особисто. Тому що кожен із нас буде в свій час звітувати перед Богом за своє ходження, за той ресурс, який Бог тобі подарив, тобто час, твоє розпорядження. Тобі треба буде давати звіт перед Богом, як ти його потратив. На що? Що ти зробив, кому послужив, що заробив, з чим поділився. І далі можна перераховувати, але я то не буду робити. На сторінках Святого Письма є багато прикладів, я декілька з них нагадаю для нас, щоб ми могли зрозуміти, як правильно і неправильно люди, які зрозуміли своє покликання або своє призначення в цьому світі, коли Бог хотів використати їхній час в їхньому житті для своєї слави. Є люди, які зрозуміли це, є люди, які не зрозуміли. Перше, це ті, які зрозуміли своє положення, які зрозуміли своє призначення перед Богом, що саме хоче Господь від них. Я думаю, що всім нам відомий це молодий пророк Самуїл. Ми добре знаємо цю історію, я думаю, що він, я чуть-чуть розкажу про нього. Він ріс при храмі, і для нього служіння Господу не було якоюсь новинкою. Він жив при священникові Ілії, він служив при ньому, він був там.
Але коли Бог його почав використовувати, почав кликати на служіння, то він спершу не зрозумів, що саме відбувається. Він думав, що то Ілія кличе його раз, він побіг до Ілії, каже, ти мене звав? Каже, ні, я тебе не звав. Другий раз його покликав. Він опять до Ілії, опять Ілія каже, я тебе не звав. І вже маючи якийсь опит, Ілія зрозумів, що Бог кличе молодого пророка і хоче мати з ним розмову. І далі йому дає напутствие і говорить йому, що треба відповісти, того, щоб Бог почав з ним говорити. І з того часу пророк Самуїл починає свою роботу як пророк. Він робить і зрозумів своє призначення, хоча нелегкий шлях був іменно, я думаю, Самуїла, тому що перше його пророцтво, яке йому Бог відкрив, воно стосувалося того, з яким він виріс. І не просто слова потіхи або ще чогось, а серйозне обвинення в сторону того, який його виховав. Це треба було, можливо, переломити себе або десь в якійсь мірі ще щось поробити багато над собою, щоб це пророцтво сказати прямо і в очі. Це людина, яка зрозуміла своє призначення, і Бог використав її, той час, який даний був Самуїлу, він використав його для слави Господа. Другий момент, апостол Павло, друге його ім'я було Савл. Його чудова зустріч, можливо так назвати, або така феєрична зустріч його з Ісусом Христом на дорозі. Да? До того часу він розумів щось в своєму житті. Він використовував свій час так, як він того хотів. Але при зустрічі з Богом, при зустрічі з Ісусом Христом, він зрозумів, що недобре йде. І той час, який після він використав для Його слави, був благословенний Богом. І ту роботу, яку після робив апостол Павло, після зустрічі з ним, коли він зрозумів своє справжнє призначення в своєму житті, що він буде проповідувати про того, якого колись гнав. Буде проповідувати того і говорити про того, якого колись переслідував. Це робить та людина, яка зрозуміла своє призначення і час, який є даний в її розпорядженні, вона використовує для того, щоб прославити Господа. Другі негативні, також хотів би для нас сьогодні з вами нагадати, це улюблений народ Божий Ізраїль. Всі ми його добре знаємо, знаємо його історію, знаємо те, як його Бог чудово вивів із землі єгипетської, як він його проводив через пустиню, як він його оберігав, визволяв і так далі.
І в один чудовий момент, коли Бог приводить їх вже до обіцяної землі, каже, тут є земля, треба її подивитися, і я даю її вам. Бог каже, я її даю вам. Вони йдуть, дивляться. Двоє з них говорять, що ми з Богом це зможемо зробити. Не розуміли своє призначення, що Бог із ними і Бог дає їм цю землю. А остальні казали, ні, там люди великі. Ми в їхніх очах як саранча, ми в їхніх очах як мурашки. Хоча благословення, які вони там бачили, насправді не вражають. І то не переконало їх, вони продовжували після наслідок того, що вони не зрозуміли свого призначення, не залишилися і померли в пустині. Їхні діти зайшли в ту обіцяну землю. Ті, які в той час були біля обіцяної землі, вони не зрозуміли свого призначення, для чого хоче Бог їх використати, що хоче Бог їм дати. Вони того не зрозуміли. Вони всі померли в пустині. Ще один цікавий момент. Чудовий пророк. Знають його всі, я думаю, що і малі, і великі. Це пророк Йона. Коли Бог йому каже, є в мене до тебе одна справа, треба, щоб ти пішов, там один город, називається Ниневія, там є багато людей, їм треба сказати, що ще в определений час вони проживуть, але через 40 днів Ниневія буде знищена. Як ви думаєте, він зрозумів, що Бог хоче від нього? І призначення, яке він хотів, щоб він виконав? Зрозумів, але після. Зразу ні. Йона почув слово від Господа, він бере білет і зовсім в другу сторону від Господа. Він зрозумів лише тоді, коли Бог почав вже робити з ним. Коли Бог почав звертати його увагу і його життя приходило почти до закінчення, він тоді почав розуміти, що недобре зробив. Тому бажання мого серця, щоб кожен із нас сьогодні, живучи в цьому 21 столітті, живучи тут в Празі, коде, кожен із нас, щоб зрозумів своє призначення винограднику Господа Ісуса Христа на Його ниві, зрозумів своє призначення в той час, де то зараз є, що саме хоче від тебе Господь.
Ісус Христос, коли приближався до Єрусалима, то Він заплакав. І слова, які там написані, це про Єрусалима. Як багато разів я хотів забрати тебе, це Матвія 23 розділ. Як квочка збирає своїх пітят під свої крила, а ви не захотіли. Кілька раз Бог хоче забрати нас, показує нам, а чи ми то хочемо виконувати ту волю, яку Бог хоче від кожного із нас. Сьогодні, коли ти зрозумів своє призначення, сьогодні в цей час, який даний тобі Богом, то дозволь йому реалізувати свої плани стосовно твого життя. Дозволь Богу реалізувати свої плани стосовно твого життя і служіння. Те, що Він запланував, це потрібно тобі дозволити, і Він це зробить через тебе. Якщо ти того не дозволиш, можливо, зрозумієш, але не дозволиш того зробити, Він того не зробить проти твоєї волі. Тому сьогодні Бог хай благословить кожного із нас, розуміючи своє призначення тут на цій землі, бути вірними Йому, дозволяти Йому використовувати нас на Його ниві. Йому за все слава. Амінь. Давайте ми помолимося.